Ми їхали дорогами війни, де були танки і багато зброї, а перед нами їхали вони, найкращі часу нашого герої, чиїсь батьки, брати, сини, кохані, сумні в них очі та відсутній страх. Везли усіх разом їх на завданнях сміливих з автоматами в руках.
З Валентиною Маціюк зустрічаємося у Луцьку. Приїхала сюди на презентацію фотоальбому, присвяченого полеглим героям її громади. Книга має для неї особливе і символічне значення, адже на сторінках її власні вірші, написані для військових і про війну.
В цій книзі ім'я мого однокласника, в цій книзі ім'я однокласника мого чоловіка, в цій книзі мій родич, в цій книзі хлопці, яких ми шукали, які були пропавші безвісти. В цій книзі ім'я найкращого друга і побратима мого сина. В цій книзі використали фотографії з моїх поїздок. Багато окрема категорія наших захисників, вони не люблять фотографуватися, але як ми приїжджаємо, ми завжди фотографуємося.
Валентина – волонтерить з перших днів війни. Чоловік воював ще до повномасштабного вторгнення, а у лютому 22-го на війну пішов і син.
В неділю ми почали, поз'їжджалися родичі з міста, ми почали робити коктейлі Молотова. Щось треба було робити, дівати, люди ліпили вареники, але ж треба було це все збувати, куди, як.
Пригадує Валентина свою першу поїздку волонтеркою на схід. Той Харків з вибухами і смертями, каже, запам'ятає на все життя.
Але коли ми завезли допомогу і нам вдалося вивезти 16 людей, нам місцеві волонтери харківські вивозили, і ми вже там ближче з Люботина забирали. 16 людей забрали, ми їхали з таким піднесенням, ми зробили важливу справу.
Зараз Валентина звільнилася з роботи адміністратора ресторану і повністю присвятила себе волонтерству. Возить на фронт все, що лише можна дістати – тепловізори, рації, генератори, продукти, засоби гігієни, одяг та медикаменти.
І я вже не уявляю, раз в місяць, зараз на днів 4, 5, 6 я їду в поїздку. Двома бусами ми їздимо, ми стараємося взяти всі області, і Запорізьку, і Харківську, і Донецьку. Два рази в рік я стараюся поїхати на Херсонщину, там теж наші знайомі є.
Зізнається, найскладніше розуміти, що тих військових, яких бачить під час приїзду на фронт, наступного разу може вже не зустріти серед живих.
І я приїжджаю додому, кілька днів я перезавантажуюся, і ідуть смски від хлопців. Хлопці дякують.
Хлопці питають, як ми доїхали, хлопці просять, коли ви наступний раз будете їхати. І воно якось от штовхає вперед.
Під час усієї нашої з Валентиною розмови жінка не випускає з рук книгу, з якою приїхала до Луцька. Це фотоальбом «Пам'ятаємо своїх героїв», виданий у Мар'янівській громаді. У ньому, окрім віршів волонтерки, 30 історій воїнів, які загинули, захищаючи Україну.
Я вирішила створити ось таку книжку «Підсумок за 10 років нашої війни». Можливо, комусь війна 3 роки. Для мене вже 11-й. 15-16 рік чоловік був на війні. З 20-го року мій син захищає нашу державу.
Перегортаєш сторінки цієї книги, складається враження, що вона не про мертвих, а про живих. На фото військові зі своїми родинами, щасливі моменти життя, зустрічі, усмішки та обійми.
Ця книжечка, сторіночка розповідає про мого чоловіка. Тут багато ми можемо чого побачити і відобразити, коли ми спілкувалися з лінії фронту.
У книзі не лише фотографії та біографія, але й QR-коди, завдяки яким можна переглянути відео, послухати голос і хоч на одну хвилинку уявити цю людину поруч.
Книжка є в електронному варіанті. Ми доповнюємо, і якщо закінчиться війна, я думаю, що Бог дасть здоров'я, і я його видам теж альбомом.
А поки що фотоальбом з волонтерськими віршами можна придбати у Луцьку у приміщенні юнацької бібліотеки.
Везли усіх дивитись в очі смерті, де кулі свищуть, де передова. Туди, де щохвилини можна вмерти, туди, де смерть виходить на жнива.
Софія Мартинюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.